Доброго дня, любі друзі! Мене звати Роксолана і я рада вітати вас на нашому каналі. Канал для всіх, хто полюбляє таро, хоче краще пізнати себе та розвинути свою інтуїцію. Сьогодні в нас буде наступне навчальне відео по розкладам на старших арканах. Ми з вами розібрали та вивчили символіку всіх арканів старших, і зараз я вам пропоную зробити практику і зробити один з простих і швидких розкладів, які ви можете використовувати на своїй практиці у майбутньому. Для цього нам знадобиться лише старші аркани. Хто вже вивчив і добре їх знає, той буде легко розуміти і робити цей розклад. Ті, хто ще вивчають, і початківці, на моєму каналі є всі навчальні уроки по старшим арканам. У ссылці на цьому відео буде посилання на всі ці навчальні уроки. А зараз ми з вами будемо розбирати такий вид розкладу, який має назву «Було, є, буде». І нам потрібно старші аркани, запитання і три карти. Давайте з вами попрактикуємося, і я вам покажу, як це працює на практиці. Давайте зараз задамо запитання про пошук житла або нерухомості. Наприклад, ми хочемо переїхати і шукаємо якесь житло для рент. Або, можливо, ми хочемо купити нерухомість і шукаємо якусь підходящу квартиру або будинок. Тому ми беремо наші старші аркани, можете їх тасувати, можете просто рандомом витягати, кому як краще. І робимо такий розклад. Було, є і буде. І ось намагаємося прочитати, що нам хоче сказати старші аркани Таро. Перший у нас було це пустельник. Пустельник – це в нас пошук, занурення у певну тему, аналіз. Ну, тому ми можемо зробити висновок, що так, дійсно нам потрібне житло, ми у певному стані знаходилися пошуку і розглядали, можливо, певні варіанти, або просто дійшли до висновку, що треба щось змінювати, і, аналізуючи ситуацію, робимо такий намір, що треба нам переїхати або щось купити. Далі, що є на сьогоднішній день? На сьогоднішній день у нас закохані. Закохані – це переговори, угода і договір.
Можемо зробити такий висновок, що на даному етапі, на сьогоднішній день, вже є якісь варіанти, вже з кимось ми, можливо, зізвонювалися, щось дивилися, переглядали, і є певні у нас домовленості і, можливо, навіть якась угода вже. І що нас чекає у майбутньому? У майбутньому справедливість, і це означає, що буде все ж таки реєстрація, будуть певні папери і певні контракти. Тобто так, житло знайдеться і ми переїдемо або ми щось придбаємо. Так, давайте зробимо ще один розклад. І, наприклад, давайте візьмемо запитання про переїзд. Зараз дуже багато людей виїхали і намагаються зрозуміти, чи потрібно залишатися, чи потрібно, можливо, повертатися. Давайте подивимося, що нам підкаже Таро. Що було? Давайте одразу будемо перегортати, так? Що було, що є і що буде. Так, і робимо знову ж аналіз наших карт. Що було? Було у нас смерть випала. Тобто були певні трансформації, був певний якийсь такий, ну, переломний момент, скажімо так, якісь кардинальні зміни відбулися у минулому, якась, можливо, драматична подія, конфлікт. А далі, на даний момент, що є у нас? У нас випало колесо фортуни. На даний момент, значить, є переїзд, подорож, можливо, щось пов'язане з транспортними засобами, тобто, можливо, виїхали так на машині, можливо, щось пов'язане так, кудись летіли, або зараз у стані такому між якимось містами або країнами, так, в такому русі, як колесо. І що буде у майбутньому? Випав диявол. Диявол – це, звичайно, залежності, маніпуляція, контроль, зрада, обман. Тобто, якщо запитання, наприклад, залишатися за кордоном, то треба очікувати, що буде, можливо, щось не досить чесно, можливо, якісь можуть бути зради, контроль, маніпуляції, залежності від роботи, можливо, від якихось людей. Ось так. Далі, давайте спробуємо з вами задати запитання про стосунки. Так? Теж бувають такі запити, не можуть знайти партнера, і ось такі запитання, чи знайду собі чоловіка, жінку, так, партнера. Давайте зробимо, що було, що є і що буде. Ось такі три у нас аркани випали. Давайте подивимося, що було. Було у нас випала зірка. Зірка – це мрія, це очікування, це таке бажання, мати бажання прагнути до чогось. Ну, чоловік або жінка так прагнуть стосунків, прагнуть знайти партнера. Що є на даний момент? Випала у нас помірність. Це означає, що все йде за планом, всьому свій час. Треба знайти баланс у собі і довіритися долі. І що буде? Так, випав у нас ієрофант. Ієрофант – це в нас традиції, щось стабільне, ритуали, закони, шлюб. Дуже часто випадає священник, це можливо бути. Тобто я б сказала, що так, треба відпустити ситуацію, не, можливо, не дуже давити на неї. Так, нехай всьому свій час, але у майбутньому так є перспектива на стабільні відносини і навіть шлюб. Далі, давайте ще спробуємо зробити запитання про здоров'я. Теж є такі запити. Здоров'я, чи покращиться стан, так, якщо, наприклад, хтось хворіє. Ну і ми запитуємо, що було, що є і що буде. І ось читаємо наш розклад. Що у нас було? Верховна жриця. Таємниця, щось приховане і потрібна консультація з спеціалістом. Тобто можемо зробити такий теж висновок, що, мабуть, була якась хвороба або якісь симптоми, і людина не розуміє, що це, і вона звернулася на консультацію до лікаря або до, можливо, психолога, таролога. Звичайно, у кожного можуть бути різні проблеми зі здоров'ям, або фізичні, або ментальні. Далі, що є? Є у нас імператор. Імператор – це людина, яка має якусь високу посаду, яка є спеціалістом. Вона сильна, вона знає, що робить, в неї є чіткий план. І можемо зробити висновок, що на даний момент так, людина звернулася за допомогою до якогось чоловіка, І він їй надає певні поради, консультації, є якийсь план лікування, можливо. І що буде у майбутньому? У нас випало сонце. Сонце – це, звичайно, здоров'я, це енергія, це успіх і добре самопочуття. Тому знову ж робимо висновок, що у майбутньому так стане краще, полегшення буде, або людина, можливо, зможе вилікуватися, так, звичайно, дивлячись, хронічна, можливо, хвороба або ні, але в будь-якому випадку це в майбутньому дуже гарна карта і символ здоров'я, енергії та успіху. Ось так, мої любі, дуже легко ви можете задавати питання і робити розклад на що було, що є і що буде. Це можна робити як на старших арканах, так і на всій колоді Таро. Це вже дивлячись, як вам краще, як ви краще розумієте, як вам подобається, але обидва варіанти можливі. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть у коментарях. Дякую за підписку, дякую за ваші вподобайки. Це дуже допомагає розвивати канал і мотивує створювати нові відео для вас. Не забувайте ставити дзвоник, щоб не пропустити нові відео. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами. Па-па!